В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску. Вибух у Кривому Розі і збитий безпілотник над областю. Сміття поглинає все більше кварталів та вулиць обласного центру. Заступниці мера Дніпра оголосили підозру. Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. Від вечора агресор двічі цілив по Нікопольщині, накривав артилерійським вогнем сам Нікополь та Марганецьку громаду. Поранений 71-річний чоловік. Він у лікарні у стані середньої тяжкості. Пошкоджені 6 приватних будинків, господарська споруда та гараж, понівечені лінія електропередач та газогін. Вночі вибух пролунав і у Кривому Розі. Через влучання зайнялася багатоповерхова будівля. Пожежу загасили, вибуховою хвилею пошкоджені фасади трьох багатоповерхових будинків, а вже вранці над областю наші захисники збили ворожий безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 520 окупантів, 5 танків та 35 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу близько 273 тисяч 460 осіб, танків 4628, бойових броньованих машин 8851, артилерійських систем 6062, реактивних систем залпового вогню 778, засобів протиповітряної оборони 526, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4784. Літак з українським президентом вчора приземлився у Нью-Йорку. Володимир Зеленський зустрінеться з американським лідером Джо Байденом у Вашингтоні, виступить на Генасамблеї ООН. Також заплановано ряд зустрічей з американськими політиками і бізнесменами. Крім того, Володимир Зеленський 20 вересня проведе у Нью-Йорку зустріч із лідером Бразилії. В рамках візиту до Сполучених Штатів Америки президент України Володимир Зеленський у Нью-Йорку відвідав клініку, де проходять лікування та реабілітацію поранені українські військовослужбовці. Глава держави оглянув кімнату реабілітації, де встановлено спеціальне обладнання для відновлення фізичних можливостей поранених воїнів.
Володимир Зеленський поспілкувався з військовослужбовцями, побажав їм одужання, нагородив захисників орденами за мужність третього ступеня. Нагороди отримали також і медики. Протезування та реабілітація українських воїнів здійснюються за підтримки неприбуткової організації Kind Deeds. Володимир Зеленський вручив відзнаку глави держави «Золоте серце» президенту і засновнику Kind Deeds Олександру Рубцову. З початком повномасштабного вторгнення РФ питання реабілітації наших захисників набуло неабиякої актуальності, адже на порядку денному створення сучасних реабілітаційних центрів та відділень по всій країні. Наша знімальна група побувала в одному із медичних закладів Дніпропетровщини, розповідає Вікторія Галка.
У жовтні 2022-го на базі державного медичного закладу створили відділення реабілітації для захисників, захисниць та цивільних постраждалих від війни. Методики лікування, напрацьовані фахівцями, розповсюдять в інших медзакладах України.
Наш інститут з перших часів 22-го року став займатися реформуванням медико-соціальної експертної служби по завданню міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка. А чому? Це дійсно назріло це питання. Питання цифровізації в експертизі, впровадження електронної бази даних, електронної програми, яка буде допомагати лікарям вірно визначати рішення стосовно є обмеження життєдіяльності чи нема. І друга проблема, яка виникла, це впровадження або подальший розвиток сучасної системи реабілітації в наших лікарнях нашої держави.
Через міністерство, завдяки міністру, ми залучили більше 200 мільйонів гривень на ремонт. Цей інститут, він унікальний, він зараз розробляє програму реабілітації для військових, для наших поранених. Зараз тут лікується багато людей. І ці будівлі, вони потребують ремонту. Держава, міністр бачить цей інститут як зірцевим і куди треба вкладати гроші.
Ремонти, термомодернізація і оснащення операційних та відділення травматології дозволять робити тут до 400 операцій щорічно. Але цього замало, таких операцій треба проводити в рази більше. На опрацюванні відкриття реабілітаційних центрів, відділень, які будуть допомагати відновити фізичний та психологічний стан пацієнтів.
По завданню пана міністра ми підготували ряд методичних розробок, які будь-який лікар може застосовувати в своїй реабілітаційній практиці. Були розроблені маршрути військових до реабілітаційних відділень, При яких нозологічних формах які методики можуть бути застосовані. Тому наше відділення, наш інститут якраз є базою для отримання освіти в сфері реабілітаційних послуг.
Медичний заклад має 12 відділень. Тут застосовують різноманітні напрямки реабілітації. Це пристосування пацієнтів з ампутованими кінцівками до протезування і адаптація до життя. Адаптація за допомогою візка у безбар'єрному просторі. І найскладніший напрямок – довготривала реабілітація людей, які перенесли клінічну смерть і є практично нерухомими. Індивідуальний підхід до кожного хворого, комплексність заходів та професіоналізм фахівців роблять свою справу. Чимало людей вдалося поставити на ноги та повернути до повноцінного життя.
На даний час дуже великим попитом користується наш зал фізичної терапії, де кожну годину проходять реабілітацію близько 5 чи то 10 хворих. Кожну годину вони міняються, працює у нас мультидисциплінарна команда, яка старається охопити їх максимально не тільки фізичною терапією, а ще й психологічною допомогою, можливо, якоюсь заботою, тому що це дуже для них важливо. Ми наразі влаштовуємо 3 рази на неділю терапію, так звану арт, тобто вони малюють, у нас є мольберти, нам допомагають волонтери.
Всіляко допомагає інституту і соціально відповідальний бізнес. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» постійно підтримує цей медичний заклад.
Фонд «Солідарність» нам на протязі з 1 жовтня, коли у нас з'явився перший поранений в нашому закладі, почав допомагати нам, починаючи з операційного обладнання, починаючи з операційних ламп, столів, також з рентген-апаратури, з ліжок для поранених, для військових. Нам почали допомагати. Тому ми дуже вдячні, що вони поруч з нами. Вони завжди з нами, коли ми до них не звернемось за допомогою, вони завжди готові прийти до нас, вирішити якісь наші проблеми. За допомогою цього фонду ми придбали реабілітаційне обладнання, таке як бігові доріжки, тренажери, орбітреки, велотреки, які нам дуже допомагають у відновленні наших захисників та захисниць.
Спільна робота, взаємодопомога та благодійність – велика справа, яка дозволяє врятувати тисячі людських життів. Так і тримаємося аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Кримінальна хроніка. Далі мова піде про резонансну справу щодо відповідальної працівниці Дніпровської міськради. Як ми вже розповідали, за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру службовій особі Дніпровської міськради та директору приватного підприємства. Їм інкримінують розтрату привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Більш детально в наступному коментарі.
За даними слідства, департамент міської ради уклав з підприємством-підрядником ряд договорів про проведення будівельних робіт з капітального ремонту даху однієї з шкіл міста. Після виконання ремонтних робіт директор підприємства вніс у кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в два рази перевищують ринкові. Попри це, заступниця мера підписала вказані акти та скріпила печаткою. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано майже 1 мільйон гривень з міського бюджету.
Служба безпеки України затримала у Дніпрі агента ФСБ, який видавав себе за військового, щоб безперешкодно шпигувати за Збройними силами України. Більш детально Артем Дегтяренко, речник Служби безпеки України.
Контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію, у результаті якої затримала на гарячому агента ФСБ у Дніпрі. Він збирав розвіддані про переміщення підрозділів ЗСУ, які задіяні у контрнаступі на Східному фронті. Для маскування розвідувально-підривної діяльності зловмисник перед виходом на завдання перевдягався у військову форму українських захисників. У зоні особливої уваги російського агента були маршрути руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони. Також він намагався виявити в районі обласного центру бойові позиції української ППО. Для збору розвідінформації фігурант регулярно об'їжджав територію міста, де фотографував українські об'єкти. Отримані дані російський агент передавав своєму куратору з ФСБ через месенджер у вигляді текстових повідомлень та медіафайлів. За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент ФСБ одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій. За наявними даними, агентурні розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій та диверсій, спрямованих на сповільнення українського контрнаступу в районах Вугледара та Новосілки. Співробітники СБУ затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання поблизу одного зі стратегічних об'єктів у Дніпрі.
Під час обшуків у фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами листування з агресором, а також набої до автоматичної зброї. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його злочинних дій за статтею 263 Кримінального кодексу України. А це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Продовжуємо випуск. В усьому винен сезон кавунів. Саме так виправдовуються міські чиновники перед дніпрянами за те, що за останні кілька тижнів у нашому місті значно зросла кількість стихійних сміттєзвалищ. Наша знімальна група виїхала за адресою, куди запросили небайдужі містяни, розповідає Ольга Ховрич.
Поки міські чиновники виправдовуються, чому у тому чи іншому районі Дніпра вчасно не вивозять сміття, вирісла чергова сміттярка. І з кожним днем вона поглинає все більшу територію. Олена із маленьким Лукою змушена щодня кілька разів проходити повз цю сміттярку, бо іншого шляху потрапити у власний двір немає. Від такої безвиході без сліз говорити про це не може. А на нашу знімальну групу жінка дивиться майже як на рятівників.
Бомжи роются постоянно, с ребенком невозможно проходить. Крысы, тараканы. Буквально вот неделю назад появилась, но это невозможно. Спасибо, вы приехали, обратили внимание.
Всі, кому не ліньки, всі сюди везуть. Частный дом, казенні дома і, може, ще й хто й привозить. Так що так. Я тут кожен день, я тут живу, я бачу.
Нагадаємо, згідно проведеного наприкінці минулого року тендеру за прибирання та підмітання вулиць, а також ліквідацію стихійних сміттєзвалищ на правому березі міста відповідає ТОВ «МД Груп Компані». За це з бюджету міста їм сплачено майже 400 мільйонів гривень. Та вже цьогоріч з ними ж було укладено додатково ще два договори. Один у червні більш ніж на 100 мільйонів гривень, інший у липні на майже 80 мільйонів з бюджетних коштів. Всього виходить більш ніж півмільярда. Проте сміття на наших вулицях панує, на жаль. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк. Новини D1.
Кам'янське відвідав керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України владика Симеон. А разом із кам'янчанами обговорили питання будівництва першого в місті сучасного храму Православної церкви України та погодили термін передачі будівлі Козацької церкви Пресвятої Покрови у власність громаді. Детальніше у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
Від людей, від вірян ми чуємо, що ви присутні у всіх волонтерських моментах, там, де відспівуємо воїнів, там, де йдеться про нашу державу, про рідне місто Кам'янське. Я вам скажу, ви приклад для багатьох мерів і голів міста.
Під час зустрічі обговорили проєкт майбутнього духовного українського центру та вирушили на місце будівництва. Храм зведуть на вулиці Сергія Слісаренка. До цього часу тут орендувала приміщення колишнього дитячого садочку Козацька церква Пресвятої Покрови Православної церкви України, настоятелем якої є отець Феодосій. Незабаром буде вирішено питання передачі будівлі садочку у власність церковній громаді.
Я хочу подякувати отцю Феодосію, цій громаді, яка стільки років ось тут, на цьому святому місці, вона опікувалася нужденними. І сьогодні оцей соціальний хаб, який розташований, власне, тут. Я вдячний меру, вдячний команді, міському голові, які просто побачили, наскільки це потрібно нашим людям сьогодні. А я вважаю, що місце є святе, місце є благословенне, і справа наша теж є від Бога. Хочу подякувати кожному, хто буде долучатися тут, підтримувати цю справу во ім'я нашої спільної перемоги.
У майбутньому у приміщенні колишнього садочку буде розбудовано духовно-соціальний центр. Для дітей тут будуть проводити заняття з дошкільної підготовки, музики, можна буде отримати консультації психолога та юриста. Надаватимуть допомогу і родинам військовослужбовців. Навесні 24-го року розпочнеться будівництво нового храму.
Будуть і ікони такі, і сама побудова у виключно українському стилі. Тобто не буде ніяких ні російських, ні турецьких, ні ще якихось там куполів, бань. Це буде виключно автентичний, архітектурно і всередині, і духовно саме український храм. Наступного року ми розпочнемо тут будівництво завдяки старанням міського голови. Знаєте, що сьогодні українська церква відспівує і воїнів, наших захисників. Сьогодні ми допомагаємо і переселенцям, сьогодні ми підтримуємо родини загиблих. Тобто українська церква стала таким, знаєте, безпосереднім потужним осередком, котра дає ту благодать втішення, благодать радості, благодать любові.
Втілити масштабний проєкт планують за 5-7 років. Центр стане справжнім осередком духовного життя громади. Ірада Акімова, Максим Алещенко, Сергій Супрун. Спеціально для телеканалу D1.
Про спорт. Сьогодні донецький «Шахтар» розпочинає свій шлях у головному турнірі Європи – Лізі чемпіонів. Гірники потрапили до групи H, де на груповому етапі зіграють проти Барселони, Антверпена та Порту. Власне, у першому турі підопічні Патріка Ван Леувена приймають гостів із Португалії – Порту. Матч відбудеться у Гамбурзі, початок гри о 22-й за київським часом. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. Українська тенісистка Марта Костюк успішно стартувала на хардовому турнірі серії WTA 1000 у Гвадалахарі. У 1/32 фіналу змагань українка у трьох сетах обіграла Стейсі Фанк за 1 годину та 55 хвилин із рахунком 6-3, 2-6 та 6-0. У другому раунді турніру Марта зіграє проти латвійки Альони Остапенко. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Наступний випуск новин о 15-й. Побачимось. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, 19 вересня. У Дніпрі у другій половині дня очікується невеличка хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 24 градусів тепла. Вітер південно-східний до 2 метрів на секунду, вологість повітря до 40%. У Павлограді, Жовтих Водах та Синельниковому триматиметься ясна погода. Лише ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів температура повітря коливатиметься від 10 до 25 градусів тепла. У Нікополі сонячно, без опадів. Температура сягатиме від 15 до 22 градусів вище нуля. У Кам'янському погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура 14-25 градусів тепла. 19 вересня в церковному календарі День пам'яті мучеників Трохима, Саватія і Доримедонта. Святих вважали в народі покровителями бджіл і бджолярів. Цього дня було прийнято готувати до зими вулики, збирати мед. Пасічники навіть влаштовували так зване медове свято, під час якого обов'язково пригощали медом сусідів та рідних. Зранку з'їдали ложку меду натщесерце.
Вірили, що це допоможе покращити здоров'я. І про народний прогноз погоди. У давнину наші пращури погоду на зиму визначали за листям осики. А якщо багато жолудів на дубі, наступного року буде добре вродити хліб. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.